Так, ну що, всім привіт! Давно не бачилися. Пройшло декілька днів, як я не викладувала відео. Зараз в мене є так небагато часу. Насправді я зараз в якомусь такій депресії знаходжуся, що це просто не передати. Я навіть це відкрила сьогодні бутилочку вина. До речі, шукала е, якісь бокали. Я думала, ладно, спереді все-таки Новий рік, і в магазинах мають продаватися якісь бокали, а не було. Тому відкрила бутилочку шампанського сухого, ой, не шампанського, а вина сухого. Ось, і тому ось так. Я не в Бухаресті, я ніколи, в мене такого не було, що я забухуюсь і так далі. Єдине було, що заради того, щоб заснути мені. Але зараз я, ну, дуже рідко п'ю алкоголь, тому що я, коли п'ю алкоголь, в мене проблеми реально тотальні зі сном просто. Тому я відмовляюся, але сьогодні виключення з правил. З приводу бокалів немає бокалів, <laughs> коротше, тут проблематично купити, але я знаю, що треба десь їхати в спеціальний магазин, але це треба їхати. От, а в мене можливості немає їхати, <laughs> коротше. Ну, в плані там спеціально їхати, викликати таксі, щоб купити бокал, я не збираюся, чи сідати на тролейбус, кудись їхати. Можливо, завтра буду в центрі, я щось зніму, можливо, тому що я хочу завтра а, розміняти гроші, і мені потрібен обмін валют. Ось. Це я точно хочу зробити. А, можливо, я ялинку подивлюся, завтра поїдемо. Ось, тому що ось так, така ситуація. Коротше, в мене, чому депресія? В мене депресняк, коротше, мене, мене, мене просто накриває реально. От серйозно, от друг пізнається в біді. От не, не хочу називати імена, але факт є, залишається фактом, що було. От, і тому ось так. Просто жесть, просто, просто жесть, просто вимикають, забирають телефони, і ти не знаєш, де людина, як людина взагалі, скільки там, скільки там, ну, там дивлячись, яку частину ти потрапляєш, тому що багатьом не, ну, дають телефони. От, сьогодні мали повезти кудись на якусь точку і повезли ніби, але куди, я не знаю, тому що немає конекта зовсім. Ну, ось так. Тому така ситуація, а я, ну, якби для мене, я вирішила <laughs> для себе знайти працю, просто вдаритися головою в працю, тому що а, Один масаж мене не рятує. Там я можу зробити один масаж, але я розумію, що в мене ще цілий день є такого грузіва просто, ну, насправді, ну, просто тупо грузишся. Сидиш, грузишся, думаєш, чекаєш, і мені потрібно якби пере... переключитися. Боже, як мені було класно в Україні. Я настільки в мене, мені було спокійно там, серйозно. Я оці дні я просто ходила, насолоджувалася кожним кроком. Те я дійшла до того, що я хочу. Дійсно, те, що я хочу насправді. Я вже я кричу про свої мрії, я завжди кричала, що я хочу машину. Я всім говорила, я не вірю в те, що треба мовчати. Я вірю в те, що треба, ну, тобто, тре, ну, я вірю в те, що треба говорити. До речі, в суботу я вже зміню на зимову, зимові гуми поставлю. Нарешті я зможу їздити на машині. Просто нарешті я, я, я настільки кайфую, коли я їжджу на машині, я вам просто передати не можу. Я отримую тоталь, ну, дуже тотальний кайф. До речі, я ще не пила, налила і не пила сухе вино. Хоча мені не можна, от серйозно. Якщо проблеми зі сном, взагалі потрібно виключати алкоголь. Ялинку ставити не хочу. Коротше, про машину, що буду, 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 щось хотіла сказати і не сказала. А, зимові колеса поставлю обов'язково. І буду помаленьку виїжджати. Технічний огляд я вчора робила. Три місяці, представляєте, ну, ладно, все. Прострочка в мене була. Представляєте, три місяці технічного. Якщо ти виїжджаєш на машині, їдеш, і тебе зупиняє поліція, а в тебе не пройдений е, технічний огляд, то штраф е, в Польщі сягає п'ятдесят тисяч, ой, тисяч, без тисяч, п'ятдесят, а, тисяч, так, п'ятдесят тисяч злотих. Це більше, ніж коштує моя машина. Моя машина на той час коштувала, коли я купувала, тридцять п'ять тисяч злотих. Це, до речі, чотири тисячі п'ятсот я повинна виплатити, тому що я не повністю виплатила, тому в мене стимул йти до праці. Потім в мене далі я їжджу на машині, можливо, я не знаю, десь знайду парковку, можливо, зі священником якось домовлюся, щоб мою машину можна було припарковувати саме в цьому місці, тут, біля дому, тому що моя машина стоїть у, в сусідньому районі. Тобто мені туди треба, щоб доїхати, мені треба на чомусь якось доїхати, розумієте? Там заплатити тих п'ятнадцять чи десять злотих, щоб доїхати. От, і потім сідати за руль і вже їхати на роботу. От. І головне, щоб там, де була робота, було місце паркування. Щоб буду вчитися парковці. Тому що паркуватися я не вмію. Мені треба сісти за руль саменький, відчути, куди попка йде, куди йде перед, куди що сама. Я наймала трьох інструкторів. Це до дупи. От поки ти сама не сядеш і не навчишся це все робити, це просто Не це. Боже, ну... О, я так відключаюсь, коли з вами розмовляю, серйозно. Для мене це просто віддушина. YouTube, серйозно, YouTube – це моя віддушина, я обожнюю просто. Для мене, от мене, коли от я, слава Богу, що в мене ще залишилося, що я ще повністю з глузду не з'їхала, настільки, що я відключилася від всього світу. Насправді, я дуже щаслива, що в мене є YouTube канал, я його веду, тому що це моя, якби, віддушина. Я, я реально вам розповідаю, і я знаю, що там вас зараз нема, ну, тобто я зараз сижу сама в кімнаті, в мене тут камера, але я знаю, що ви мене будете дивитися, будете лайкати і ставити мені коментарі, це залишати. Тому мені дуже це приємно. Ось. Поїхали далі. Тому далі в мене на черзі праця, тому що паралельно я хочу займатися масажем, продовжувати, і далі в мене мрія купити будинок в Житомирській області. Дуже хочу будинок, в мене просто дуже хочу. От дуже-дуже хочу купити будинок. Ось, і в мене не вийшло, на жаль, заробляти гроші в Україні. Це дуже не брали. От я хотіла дуже в Епіцентрі працювати, нова лінія, і там завжди була така конкуренція жорстка, тобто ти, ти заповниш анкету, тобі ніхто не перезвонює. Ну, коротше, тут в Польщі з працевлаштуванням набагато простіше, тут дуже багато праці, тобто я зараз просто хочу повністю погрузитися в працю, навіть на свій день народження не хочу, я взагалі свят не хочу. Після того, що в мене от зараз сталося, я ні свят не хочу, ні... Для мене їх просто немає. От Різдво можеш там якось посвяткувати, можливо, там більш-менш. На Новий рік я взагалі, от серйозно, відключатися хочу від всього. Ялинку ставити, ну я не думала, мене питали, ну, чи будеш ти ставити ялинку. Я реально не знаю, чи ставити ялинку, тому що це така для мене депресняк щас. Ну, не те, що депресняк, знаєте, просто коли ти тривожишся, переживаєш, і, мабуть, я занадто переживаю, тобто я переймаю проблему чужої людини на себе, тобто є я, є мій світ, і є окрема людина, наприклад, яка проживає десь в своєму світі і не знаю де. І я якби з цього приводу переживаю. От, ну, серйозно, я беру на себе це все, і я розумію, що в мене є там ялинка, <laughs> зараз покажу маленька. Ось, <laughs> така, ось така ялинка в мене є. Але, ну, і все. Це я купувала в минулому році, щось мені там ще подобалося. В цьому році я вже ще, я не знаю, це капець. Коли в мене буде спокій в душі, в мене свято, коли в мене спокійно мені на душі. Ось тоді в мене свято. Незалежно, в мене завжди, реально, в мене так було, ну, я гедоністка була завжди. От я завжди, скільки, тобто, навіть війна, говорю, я сиділа в підвалі, але я Якось там собі якийсь затишок, я собі там все рівно там якось якісь кайфушки. Тут нема війни, реально, тут якийсь депрес... ну, я в депресняку знаходжуся, серйозно. Такий якийсь він, не те, що депресняк, можливо, я неправильно це описую, але такий стан, типу, каші в голові, ось. Розумієте? Ось така ялинка. Хеппі-енд, коротше, тому не знаю. У мене зараз хто святкувати, а я шукаю працю, серйозно. Вдаритись головою в працю, щоб нічого не чути, не знати, нічого. Щоб все. Ось так. І в мене все таке бажання, говорю, мене, мені дуже подобається в Україні. Як кажуть, рідні стіни гріють і оздоровляють. Ось. Тому дуже хочеться на рідній землі ось купити будинок. У мене завжди була така, ну, якби я, ну, мені, мені подобається, в принципі, Київ сам по собі, але в Києві жити я в місті все ж таки ні. В Київ можна приїжджати, можна гуляти, можна там, якщо ти хочеш, ну, але затишок, якийсь такий свій Тибет, Тибет, так, такий, знаєте, спокій мені хочеться знайти саме на своїй землі, в своєму будинку, тому що тут дійсно є можливість заробітку, тому треба е, йти до своїх цілей. Але я розумію, щоб купити десь будинок, потрібно працювати і працювати, повертатися все рівно до Польщі. Не знаю, там з оформленням ФОП і так далі, як буде. Коротше, я не знаю, як це все буде. Я не думала про це. Якось так. Коротше, все. Я так появилася, я не знаю, коли я наступний раз появлюся. Коротше, я появилася і потім не знаю, що в мене завтра буде реально, як я буду себе почувати. Як в мене прийде ніч, буду спати, не спати, коротше, не знаю. Може, якось, знаєте, перезагружаюся, ну, перезагружаю свій мозок дуже сильно, не знаю, не знаю, не знаю, серйозно. Але стараюся якось, ну, залишається триматися, триматися, триматися. Але бляха-муха, я розумію, що хлопців відправляють втомленими з учебки, розумієте, з навчання, там, де вони проходять навчання, вони там втомлюються. Вони піпець як там втомлюються, там немає, ну, там вихідних немає, там швидко, там багато інформації, там блоки, там якщо там щось не так, то піздюліну таку дають. І ти розумієш, вони вже втомлені, тільки з учебки виходять. Вони їх настільки Шматять там, от серйозно, що вони втомлені виходять, їх відправляють, бляха-муха, на ці бойові дії. Які там можуть бути сили, серйозно. Коротше, все. Всім пока. Вибачте за такий мій настрій, але як є. Ось така фігня, зараз я вам покажу. Я <clears throat> на штори навожу, тому що, дивіться, слухайте. Це я дзвоню на його номер.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot.
Супер. І куди ці суслики його повезли?